Розпочинаємо брифінг представників міжфракційного депутатського об'єднання «УКРОП». Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, шановна громадськість, представники Українського об'єднання патріотів «УКРОП». Уповноважені заявити про те, що влада останніми днями продемонструвала своєрідний майстер-клас суспільству в плані посіювання тривоги, ненависті і невпевненості у своїх силах в силу того, що хотіла ввести, фактично ввела з першого квітня, тому що рішення ще не відмінене ен ка ер е, абонплати за е, газ, спожитий з мереж, підключення до мереж. Отже, фактично влада проігнорувала всі висновки експертів, громадськості і поклала на суспільство тягар додаткових платежів, які не перекриваються субсидіями, і відділила абонплату від загального, загальної ціни за газ, який і так є тягарем на громадськості в сумі шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Я вважаю, що це рішення ен ка ер е є протиправним і є аморальним за своєю сутністю і має бути категорично скасоване, і так вважають представники партії «УКРОП» і в цілому партія, яка оприлюднила свою політичну заяву. Я вважаю, що це так званий в лапках птенець гнізда Рошена пан Вовк, і ми наполягаємо на цьому як представники партії «УКРОП», повинен подати відставку як людина, яка своєю діяльністю обслуговує фактично олігархів, частину олігархів, які, власне, наживаються на газі, які, власне, хочуть компенсувати свої втрати і витрати за рахунок кишені людей, як це свого часу пан Вовк зробив, ввівши систему «Роттердам плюс», мінус кишені громадян, і він зараз хоче, власне, зробити все через ен ка ер е, цей колективний незалеж-, колективного незалежного регулятора, щоби, власне, додаткові кошти забрати з кишені громадян і перекласти на приватні рахунки облгазів, а це не багато, не мало, майже мільярд доларів в кишені олігархів. Ми вважаємо, що ен ка ер е як незалежний орган повинен пройти перезагрузку. Прийнятий законопроект, закон минулого року Верховної Ради України, який здійснює, відповідно, унормовує діяльність цього незалежного органу і змушує піти його на ротацію. Нещодавно президент видав відповідний указ, який фактично зумовлює цю ротацію, на жаль, за якою пан Вовк іде на цю ротацію в останню чергу. Тому що в законі чітко прописано, якщо людина керує, працює в галузі профільній менше п'яти років, вона не може керувати цим незалежним регулятором. Пан Вовк менше п'яти років, як вихід із Рошену, керує державною компанією, якою є державний регулятор ен ка ер е. Тому в цій ситуації ми наполягаємо на перезагрузці ен ка ер е, І відставці пана Вовка. Ми будемо його заслуховувати, сподіваюся, завтра в Верховній Раді України. Ми наполягаємо на тому, щоб рішення незалежного регулятора щодо встановлення абонплати як додаткового тягара на простих людей, а за визнанням ООН, більше шістдесяти відсотків простих громадян України живуть за межею бідності. Я вважаю, що це крок до знищення української нації і української державності і дестабілізації в цілому ситуації в країні. Крім цього, Українське об'єднання патріотів «УКРОП» зареєструвало в Верховній Раді України законопроект, яким вносить зміни до прийнятого закону про забезпечення комерційного обліку природного газу, де ми додаємо одне слово. Як ви знаєте, в тарифі за газ, який платить населення, встановлене встановлення, встановлення лічильників, які, якими займаються облгази. Але, на жаль, це не індивідуальні лічильники, і ми хочемо прописати, що, власне, населення має право на встановлення індивідуальних лічильників за кошти облгазів, які вже закладені, власне, в тарифі, які ми платимо за газ, і, відповідно, платити за фактично спожитий газ. Прості громадяни не повинні переплачувати за газ. Тим більше, що це не відповідає якості послуг, які надають ті облгази сьогодні, і якості самого газу, який ми отримуємо як споживачі. Ми будемо категорично боротися з тими, з тими корупційними явищами, які є в секторі енергетики, і Українське об'єднання патріотів «УКРОП» буде інформувати громадськість про прийняті заходи. Ми вважаємо, що влада демонструє страх в цій ситуації, як вона неодноразово продемонструвала нещодавно, коли суспільство почало чинити тиск через блокаду ОРДЛО, окупованих територій, торгівлю з ворогом. Ви знаєте, що влада демонструє такий своєрідний діалог, це швидше монолог, а монолог завжди закінчується виходом протестами на вулицю. Ми би не хотіли закликати до протестної акції на вулицю, а звертаємо увагу влади в тому плані, що до суспільства треба прислухатися, і інакше це може мати з собою сумні наслідки, протести, весна, пора міняти владу. Ми знаємо про це, як це закінчилося української нації, українського народу. Ми за те, щоб, власне, ця нація мала гідних послідовників і щоб ця нація мала гідне життя. Дякую вам і прошу до слова пані Ірину Констанкевич, народного депутата України.
Доброго дня. Ірина Констанкевич, двадцять третій виборчий округ, Волинь. Шановне товариство, мене вповноважили звернутися до уряду і до президента тисячі виборців, які проживають переважно у сільській місцевості, і це люди, які зазвичай без університетської освіти, це люди, які працюють на землі, але уже і їм зрозумілим стало, що те, що відбулося, і нові призначення на абонплату на газ призведуть їх до ще більшого зубожіння і виродження українського народу. Власне, і зараз український народ перебуває на межі бідності, і не випадково Озвучується постійно ця цифра шістдесят відсотків. Після того, як було проголошено нові правила, стало зрозуміло, що ця цифра може зрости до вісімдесяти, а то й більше відсотків. Саме такою є кількість людей, які не можуть і не зможуть заплатити за новими правилами за газ. Я хочу сказати, що люди обурені і непродуманими, і безвідповідальними діями нашої влади, яка не дивує тим, що вона робить, а як вона робить. Тобто цинічно, антигуманно, антилюдське, антисоціальне. І саме такими визначеннями, такими епітетами можна назвати дії. Тому платформа українських патріотів нашої партії є монолітною і солідарною в осуді і в протесті проти таких дій нашого уряду. Ми будемо відстоювати людей, ми будемо відстоювати і захищати український народ проти таких визисків і проти антигуманістичної політики нашої влади. Дякую.
Народний депутат Дідич, член Об'єднання патріотів України «УКРОП». Шановні присутні, шановні наші виборці, я звертаюся і підтримку своїх колег, і хочу нагадати владі і тим, які хочуть нав'язати такі необдумані вчинки, що сто років тому Україна мала свою державність і, дякуючи безглуздим або всупереч розумним рішенням, які повинні були прийнятися, цього не відбулося. І ми на сто років втратили свою державність. От то щось відбувається подібне в нас. Я хочу нагадатися, що сьогодні до мене як депутата і моїх колег звернулися з округів люди, люди, які будували своїми власним коштом газопроводи, і вони вкладували свої кошти, і тепер за ці газомережі, які власним коштом або суспільно складувалися кошти, вуличні газопроводи, сільські газопроводи складали в коопераційних засадах, вкладували свої останні копійчину, щоб мати тепло, соціальні статки і зберегтися, і зробити їх доступними до громадян України. Зараз ці газопроводи за це будуть ще й платити свої власні кошти, з власної кишені, останній бюджет, останню копійчину вкладувати туди. Замість того, щоб нагодувати бідних родин, нагодувати дітей в селі, а в селі нема роботи. І це найбільше б'є по соціально незахищених верствах населення України, б'є по українцю, б'є по корінню. Тому ми категорично проти без, безглуздих рішень, і ці рішення злочинні. Тому ми будемо стоятися, боротися, ми переможемо, бо з нами український народ і ми з українським народом. Слава Україні!
Я